Кажуть, що вовк, він добріше людей, вовки слово честь пам'ятають. Заради становища, влади, грошей ближніх вони не з'їдають. І людям повчитися треба у них, і зло у душі не тримати. Навчити людину звір сірий би зміг, як зграю свою захищати. А знаєте, вовк є чесніший людей у зграї з своїми вовками, на стражі родини своєї і дітей, не страшно їм буть вожаками. А люди, на жаль, знай, прогнутись спішать за блага, за гречку, за гроші. Вовки ж ростять справжніх вірних вовчат, їм запах свободи дорожчий. Вовків не тривожать доходи зайців, за білок не голосують, і лапи, скажімо, в кишені бобрів вовки ну ніколи не сунуть. А люди і мрію, і друзів своїх, буває, що зрадити можуть. І поміж людей дуже мало таких, хто був би на вовка похожий. Як мало, скажу вам, на світі людей, що духом похожі з вовками, носителів чистих і світлих ідей, не страшно їм буть вожаками.